Добрий день.
Добрий день. Знаєте, я вже сьогодні говорила, добрий день всім. Я вже сьогодні говорила, не треба займатися екстремальними видами спорту, <laughs> треба бути всього-навсього депутатами селищної ради. Але я вам всім дякую за те, що ви прийшли, за те, що ви е, швиденько відреагували, тому що дійсно, ну, це наша робота, так склались обставини. Так, шановні колеги, значить, на вісімдесят п'яту позачергову сесію з'явилось чотирнадцять депутатів. Наразі є кворум для того, щоб розпочати нашу роботу. Я так розумію, в залі найвідповідальніші, найвідповідальніші. Я вам ще раз щиро дякую. Отож, дозвольте вісімдесят п'яту позачергову сесію оголосити відкритою. Слава Україні! Давайте одразу пом'янемо хвилиною мовчання всіх загиблих в цій клятій несправедливій війні. Прошу присідати. Дякую. Так, отже, переходимо одразу. Так, поряд на порядку денному е, сьогоднішньої.
Засідання одне питання про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від сьомого дванадцятого двадцять третього року номер шістдесят дріб п'ятдесят два вісімдесят вісім про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Е, які будуть пропозиції? Що? А, що ви ще раз не чуєте? А регламент роботи? Потім регламент роботи. Регламент роботи потім затверджують. Спочатку порядок денний, потім регламент роботи. Добре. Хто сьогодні запрацювався? Юля? Ні, мабуть, я. Так, прошу затвердити порядок денний, якщо немає інших пропозицій, за основу та в цілому. Так, Юля перескочила. Ну, таке буває, коли з самого ранку вже бігаєш, не знаєш, за що братися. За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дванадцять, рішення прийнято. А зараз вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії для доповідей до десяти хвилин, для виступів до трьох хвилин. Якщо немає інших пропозицій, прошу затвердити регламент роботи. За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дванадцять, рішення прийнято. Далі за порядком денним. Віталій Анатолійович, будь ласка, про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від сьомого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкажіть, чого ви оце тут нас всіх зібрали в суботу?
двадцять шостого числа Кабінет міністрів видав розпорядження про е, е, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом. один мільйон чотириста тридцять сім тисяч сімсот гривень нам доведено, це буде харчування вже на наступний рік, але доведено в цьому році і зміни вносяться до бюджету двадцять четвертого року. І ще одне питання. Вчора у вісім годин вечора нам допові-, скинули документи, що в понеділок будуть е, забирати гроші по НУШу, там чотири тисячі теж планові. Ми просто просимо, щоб вас не збирати знов, щоб я озвучую, що заберуть у нас там чотири тисячі, наверное, сказав чотири з лишнім. Це будуть тільки планові показники, грошей там немає. Тільки план знімуть з нас. То щоб вас не забирати, то вже цю сесію включити і все. Суми?
Ви нам обіцяєте, що ви нас більше збирати не будете?
Ні.
Я прошу вибачення дуже. Там якраз нагородження мали, які плутаються.
Так що не обіцяю. Все, що хочете, може бути.
Колеги, є якісь запитання?
Та сьогодні кабінет, я вибачаю, сьогодні Кабінет міністрів дванадцять годин знов засідав і все, що хоч може бути.
Можливо, потребуєте роз'яснень?
Ми ждемо теж платіжок.
Ні, ну так розкажи, давайте це. Це питання.
Ну, давайте нушу включимо цей.
В понеділок проведемо, які вопроси.
А...
Нам день Я понеділок
Ну, кожен день вас збирати просто, вибачте.
Прийдуть ті, кого не було сьогодні, поділимо.
пропав. У мене день пропав, понеділок вільний.
Оце все, що я вам розказав.
І
Ставимо на голосування.
Є якісь?
кворум, кворум був без мене, чи що?
Був.
О, я
Дякуючи Володимиру Івановичу. Він нас, да, так, приємно, неочікувано вразив сьогодні. Так. Запитання є, немає? Ставимо на голосування. Ставлю на голосування. Шановні колеги, визначаємось за основу в цілому за дане питання. За п'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято. Сьогодні, до речі, я теж була на заході, о дванадцятій годині розпочався турнір з рукопашного бою, присвячений загиблим захисникам нашої громади та й в цілому, але, зокрема, випускникам Кушнаренку Олександру, так, та Клименку Миколі.
Клименко Микола.
Клименку Миколі. Да. Захід був серйозний, достойний. Дякую вам за те, що а, пропагуєте, я вже казала, фізичну культуру, спорт, рукопашний бій. А, про ваших випускників чути далеко за теренами нашої громади, це радує. А, ми українці,
Колись їздили в Європу.
великі молодці, це наша надія, наша гордість нашої нації, ваші вихованці. Дякую вам.
Якщо буде фінансування, ми будемо їздити в Європу. Ми три рази їздили в Європу і три рази ставали переможцями європейських турнірів. От, а то, після вже, на жаль, е, приходу до влади нешанованого нами президента, вже і президента не назвеш, вже це все закрилася ця вся, скажімо так, подорож.
Так, добре. Шановні колеги, поговорили. Давайте закриємо сесію, якщо буде бажання, давайте поговоримо про подорожі і так далі.
Давайте краще зараз, поки очередник тут, може, проголосуємо на цей на рукопашний бой, трохи виділимо гроші.
Да.
Там по, по сусідам порукаємо.
Да давайте тут якісь показові виступи влаштуємо, поб'ємось трохи, да?
Я запрошую вас на змагання, там побачите виступи, зараз якраз б'ються ще.
Та ні, тут всі нормально, всі побиті.
Дякую. Так, шановні колеги, порядок денний вичерпано. Я вам щиро дякую. Дозвольте вісімдесят п'яту позачергову сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні.
Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Щиро дякую всім за роботу, за розуміння, за людяність. Дякую вам.